Їх рятували, вигодовували й виходжували. А сьогодні перша серйозна подія у житті врятованих лелеченят. Вони отримали свої пташині паспорти, ідентифікаційні кільця. Як це було, дізнаєтеся із наступного сюжету.
Сьогодні для цих лелеченят особливий день. Вони отримують свої перші документи – алюмінієві кільця з унікальним номером, які надалі дозволять відстежити їхній шлях у дикій природі.
У співпраці з Українським центром кільцювання Інституту зоології імені Шмальгаузена ми проводили кільцювання наших лелеченят, які були врятовані в нашій громаді. Оці красені. Тобто їм були видані, як скажем, якщо можна так сказати, документи, як людський паспорт, присвоєн кожному індивідуальний номер. Цей номер складається з двох літер і чотирьох цифр. Кожний має індивідуальну маркировку. У подальшому вони будуть внесені у європейську базу окільцьованих тварин. І вже з часом, коли вони подорослішають, окріпшають, трошки розроблять свої крильця, будемо їх відпускати у природне середовище у нашому заповіднику Лісові озера.
Кільцювання – це метод спостереження за птахами. Його мета полягає в тому, що на лапку лелеченяти надягають легке металеве кільце з унікальним номером. Процедура є безболісною і триває лише кілька хвилин. Кільце не заважає птаху рухатися, літати чи харчуватися, тож його подальше життя відбувається у природному ритмі.
Можливо, в перший час, да, якби птах буде там, якби трошечки воно йому буде, може, турбувати, але ж воно повністю, лапочка в нього вільна, воно просто болтається. Якби ці кільця, вони відповідають європейському стандарту кільцювання. Еурінг – це загально прийнята європейська система кільцювання, тобто це якби, уся Європа використовує ці кільця, і якби це ніяким чином не впливає і не заважає птахові. Кольця були надані нам безкоштовно центром кільцювання, їм вони були надані донорами з Німеччини.
Така мітка дозволяє у будь-якому куточку світу ідентифікувати птаха, якщо його знову побачать або знайдуть. Завдяки кільцям орнітологи дізнаються, скільки живуть лелеки, куди саме вони мігрують, чи повертаються до одного й того ж гнізда. Спостереження допомагають краще зрозуміти поведінку птахів і вчасно реагувати на загрози для виду. Це не просто формальність, а частина великої системи, що дозволяє піклуватися про диких птахів навіть після того, як вони залишають притулок. Хто знає, можливо, ми ще побачимо цю малечу вже дорослою. Залишається лише сподіватися, що вони знову повернуться до рідних країв, у Горішні Плавні, що на Полтавщині.